Вітаю, друзі, підписники каналу! Сьогодні поговоримо про страхування воєнних ризиків. Які перспективи у нас з вами і наших підприємств? За інформацією Міністерства економіки України, наразі Національним банком України разом із Мінекономіки та Мінфіном було розроблено проєкт закону про систему страхування воєнних ризиків. Даний закон фактично запроваджує загальнодержавну систему страхування від воєнних ризиків як для населення, так і для бізнес-спільноти та інших суб'єктів. Проєкт даного закону було презентовано 26 та 27 вересня представниками Національного банку України та Мінекономіки. Було зазначено серед іншого, що закон спрямований на створення єдиної системи страхування від воєнних ризиків, забезпечення відшкодування збитків, заподіяних таким особам внаслідок реалізації воєнних ризиків в Україні. На даний момент в країні вже діє так званий механізм Юніті для страхування суден, для реалізації якого для покриття першого ризику Україна виділила певну частину коштів. Налагоджена співпраця з деякими іноземними проєктами. Перший заступник міністра економіки України Олексій Соболєв зазначив, що метою закону про систему страхування воєнних ризиків є об'єднати всі діючі програми в єдиний пул, створити зрозумілі правила гри і зрештою мати змогу залучити на цей ринок міжнародних перестраховиків. Така нова система страхування буде фінансуватися як за рахунок акумульованих обов'язкових страхових платежів за договорами страхування, так і за фінансової допомоги донорів. Крім того, проектом закону передбачено створення Міністерством економіки Державної агенції зі страхування воєнних ризиків. До функцій новоствореної агенції буде входити визначення спільної політики оцінки та прийняття ризиків для страховиків учасників системи, розроблення стандартизованих страхових продуктів, визначення централізованих підходів до ціноутворення та ведення єдиної централізованої бази даних в системі страхування воєнних ризиків. Система покриватиме ризики фізичної шкоди, спричинені війною. Передбачається, зокрема, що обов'язковому страхуванню підлягатиме майно, передане в заставу, та об'єкти житлового будівництва. Наразі ще тривають консультації щодо уточнення переліку об'єктів обов'язкового страхування, тобто того, що саме буде предметом страхування. На подальших етапах планується розширення покриття для більшого кола об'єктів. До кінця грудня поточного року проект закону планується передати до профільного комітету Верховної Ради України для розгляду, враховуючи зауваження бізнесу та представників страхового ринку. Я ж додам, що станом на зараз законом, який регулює відносини у сфері страхування, визначає загальні правові засади здійснення діяльності із страхування, надання посередницьких послуг, врегульовує питання інформаційного забезпечення договорів страхування та перестрахування і дій, що передують їх укладенню, а також державне регулювання та нагляд у сфері страхування, є закон України про страхування в редакції від 21.05.2024 року. Його положеннями не передбачено страхування від воєнних ризиків.
Було цікаво? Діліться враженнями під відео та залишайтеся на каналі. Далі буде!